ЖК «Стандарт» – один із найпродуманіших та концептуальних житлових комплексів у місті. Першу та другу секцію вже здали. Готуємо третю до здачі. Єдиний у Полтаві комплекс з повністю закритою внутрішньою територією, напівпідземним паркінгом, дитячими майданчиками, власним футбольним полем, а також зоною відпочинку.
Локація. Тихе місце поруч з природою, але дуже близько до інфраструктури.
ЖК «Стандарт» – це десять житлових секцій та п'ять тисяч квадратних метрів комерційних приміщень, у яких буде розташована уся необхідна інфраструктура для мешканців будинку. Завдяки продуманості проєкту секції комплексу утворюють повністю закриту територію. Додаємо до цього контрольований доступ на територію та систему відеоконтролю, отримуємо максимум приватності та безпеки. Тож ваші діти можуть безпечно гуляти у дворі.
Найкращий у місті дитячий майданчик з м'яким покриттям. Гірка п'ять і вісім метрів. Ваші діти будуть в захваті. А невдовзі на території з'явиться власне футбольне поле.
З паркуванням авто ми також вирішили. У комплексі передбачено декілька типів паркінгів для мешканців та окремо для гостей, загалом на двісті двадцять три авто. Напівпідземний паркінг, гаражні бокси, гостьовий наземний паркінг. До речі, зарядки для електрокарів на паркінгу також будуть.
Про якість. Це те, чим ми справді пишаємось. Фасади будуть такими і через тридцять років, адже це якісна клінкерна цегла. В квартирі буде тепло, адже наші стіни вісімдесят два сантиметри, утеплені мінеральною ватою. В квартирах буде тихо і комфортно, адже встановлені якісні вікна з тонувальним напиленням Solar Sky, які не пропускають ультрафіолет. До речі, котли входять у вартість квартири, тож доплачувати за них не потрібно. Ну а наші під'їзди ви, напевно, вже бачили.
Ну як вам? Це ЖК «Стандарт» від «Стандарт Буд». Відчуй різницю!